Ну що, є дуже багато різних рецептів бограча. Ми будемо варити нині чисто закарпатський із сторони Берегсаса, так як нас учили порядні мадяри. Як ви зрозуміли, це сало. Сало, коли добре піджарилося, дало трошки смальцю, тоді ми будемо ставити цибульку.
Ой, Марічко, чичері, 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 розчеши ми кучері, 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 розчеши ми кучері, кучері, кучері.
Сало краще забирати, якщо чесно, щоб було більше місця потім для м'яса.
Я б тобі чесала, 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 якби мамка не знала, не знала, не знала, якби мамка не знала, не знала, не знала.
Найліпше сало треба забрати. Ваші всі шкварки, як каже закарпатський чоловік, самі ліпші на закуску.
Мамка буде дивити, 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 тися будеш ганьбити, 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 тися будеш ганьбити, ганьбити, ганьбити.
Далі у нас іде цибулька. Цибулі, аби сте знали, люди добрі, ніколи не багає, не буває багато. Цибулі чим найбільше, тим і здоров'я буде найліпше. І до золотистого кольору. І зараз, як бачите, золотистого кольору цибулька, можна ставити обов'язково тепер паприку.
Ой, Марічко, люблю тя, люблю тя, люблю тя, заріж мені кугутя, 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 заріж мені кугутя, кугутя, кугутя.
Треба обов'язково трошки піджарити паприку. Супер.
А як когут запіє, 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 вставай горі, Маріє, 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 вставай горі, Маріє, Маріє, Маріє.
Далі морквина. І ще, як бачите, така біла. Як ви думаєте, що це таке? Напишіть у коментарях, для того, щоб було густіша потім наша зажарка і щоб май файна була сербанка.
Ой, Марічко, ти чуєш, чи чуєш, чи чуєш, простели ми постілоньку, де сама ночуєш, простели ми постілоньку, де сама ночуєш.
Це наші папірки, коли закипить, дуже буде файний навар. То кажуть, у кожного газди свій рецепт. Але бачите, потім, коли трошки вже ми засипали водички до морквини, цибулі і до зажарки, ми ставимо копчені ребра. Потім ребра можна забрати і м'ясо поставити. Але він має варитися мінімум чотири-п'ять годин. Хай щастить. Як бачите, тут уже у нас копчені реберки набираються соку. Була разом із морквою королаба по-нашому.
Ой, Іванку, пропав бись, пропав бись, пропав бись, чи на цукор не дав бись, не дав бись, не дав бись, чи на цукор не дав бись, не дав бись, не дав бись.
Вона дуже добре дає бульбу густою. Так, друзі, хтось може забирати ребра, хтось не забирати.
Я волію пропити, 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 чим ти цукор купити, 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 чим ти цукор купити, купити, купити.
Я забираю, потім від кісточки файно забираю м'ясо, вертаю його назад, або, як у Закарпатті кажуть, можна ним і, і закусити. У нас іде м'яско трьох видів, друзі.
Ой, Марічко, чичері, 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 розчеши ми кучері, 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 розчеши ми кучері, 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 гей!
Там є ребра копчені, телятина. Подивіться, як то файно шкварчить. Було би це м'ясо, що вчора ще бігало, а нині вже тут. А це рулька, подивіться, яка смаковита, яка варилася три години. Її Забираємо і подаємо на стіл в гарячу страву. Ну а тепер, друзі, саме смачне, що є в бограчові для закарпатського чоловіка та й закарпатської жони. Крумплі, булі, кумпітери. Вся рібка зараз іде в роті розпадувати. А ви думаєте, яка вона смачна, пишіть коментарі, знайте, закарпатський бограч, ото що все мішало вам у холодильникові, мого сюди верли. Смачненько буде май зараз. Ну, у нас картопля вже тліє помаленьку, зараз закипить. Бажано ставити якомога більші шматочки. І буде найс. Ну що, друзі, вже майже вечоріє. Бограч майже готовий. Подивіться, картопля яка красива, перці, це обов'язково. Вони можуть бути як і гострі, але можуть бути так і солодкі. Це хто як любить. Але буде дуже смачно. Друзі, бограч закарпатський готовий. По нашій добрій традиції треба це загасити, щоб смак був іще кращий, карпатський. І де би ви в світі не були, їжте бограч. На здоров'я.
Будеш ганьбити, ганьбити, ганьбити.
Та як каже бабка та й нянько, на здоров'я.